Херсон – це місто сонячне й добре. І люди тут немов сім'я. І краєвид далекий, неозорий в Херсоні. Велика назва ця.
Херсон – це місто вільне і незламне. І історія його ще та стояла і стоятиме віками, бо це Херсон. Незнана та краса. Херсон – це незалежне місто України. Воно трималось і жило, коли війна прийшла і забрала все те, що в них давно було. Коли забрали наш Херсон в російську владу, сказали, що не наш краєвид, наш каньйон і наші водоспади, і люд не наш, і Олешківські піски. Сьогодні наш Херсон пішов під воду, і зупинилось у людей життя. І зникло сонце, і зникли зорі, все тихо й швидко пішло у царство Нептуна. Забрали, підірвали, вбили, катували, це все кати. Прийшли у наш Херсон, у місто сонячне й добре, де так жорстоко пролили вони людську ту кров.
Щодня й щоночі Херсон страждає і болить, бо кат не бачить світу в очі, а на думці лиш одне – убить бандерівку й нацистку, хоч те всього мале дитя. Бо не знає, як воно таке вільне, українське наше є життя.
Настане день, втіче потвора з нашого Херсону, і відновляться хати і руїни, перемога й мир настане знову, бо Херсон – це Україна.